Дехто в світі вірять, що є інопланетяни, десь там на інших планетах живуть якісь там розумні істоти, і навіть дехто відслідковує, що вони не прилітають час від часу на Землю. Але, читаючи Біблію, я думаю, такі думки є безпідставними. Читаючи Біблію, ми бачимо, що Бог створив як особливе твоє творіння, це людина, і тільки людина є його об'єктом його уваги, тільки за людей помер Христос. Тому я не вірю в інопланетян. Але читаючи Біблію, ми побачимо, що Біблія говорить про деяких людей, які народилися на землі, на цій землі, які тут живуть. Біблія про цих людей говорить про деяких з них, як ніби про інопланетян. Що хоча вони тут народилися, але вони духовно належать іншій планеті чи іншому місцю, не землі. І так Біблія описує людей віри, людей, які вірять в Бога, надіються на Бога і знають, що Бог забере їх з цієї землі десь в інше місце. Тому в Біблії є деякі слова, яких можна перевести би було сучасним словом як іноземець. Ось як людей віри називають іноземцями. Тобто вони не просто з іншої території землі, а вони не з цієї землі. Вони не належать цій землі. Вони не є громадянами цієї землі. Так, ось деякі тексти я сьогодні бажаю прочитати. Післання до євреїв, 11 розділ, опис віри, може, патріархів ізраїльського народу, починаючи з Авраама, 11 розділ з вірша 9. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись у шатрах з Ісаком і Яковом, співспадкоємцями тієї самої обітниці, тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог. І з вірша 13, тексту 13, всі вони повмирали у вірі, але не одержавши обітниць, але здалека побачили їх і привітали, визнаючи, що вони є чужинцями і приходьками на землі. Оці слова чужинці і приходьки – це люди, по-нашому, якби іноземці. Хоча вони жили на одній території, але вони так жили, що вони були чужаками, іноземцями. Жили так, що всі розуміли, що вони тут якби тимчасово, що в них є батьківщина в іншому місці. Адже ті, які так кажуть, визнають, що шукають батьківщини.
А якби пам'ятали ту батьківщину, звідки вийшли, то мали би нагоду повернутися. Нині же краще бажають, тобто небесне. Тому Бог не соромиться називати себе їхнім Богом, адже Він приготував їм місто. Автор каже, якби ми подивилися ще раз і згадали, як жив Авраам, його перші нащадки, його син Ісаак, потім його внук Яків, то ми побачили, що вони жили на ту землю, до якої Бог привів. Пам'ятаєте, як було, що вони жили на одній території, Авраам жив на території Месопотамія, Бог каже, залиш цю землю, я тебе приведу на іншу, там, де зараз живуть євреї. І коли вони прийшли на ту землю, та земля була заселена іншими людьми, вони на тій землі, землі Палестини, жили як чужинці, жили, не маючи своєї території, своєї землі. Вони жили в наметах, вони не будували хати, тому що в них не було своєї землі. Ну, жили якби люди, які живуть тут тимчасово, кочували з місця на місце. І самі себе назвали, що ми тут чужинці, ми тут просто приходьки на якийсь час. І так люди бачили, що вони тут, ну, якби не асимілювалися з цим населенням, не стали якби жити так осіло. Автор говорить, якби вони, називаючи себе чужинцями чи іноземцями, називали себе так з думкою, що вони належать тій землі, де вони народилися, от тій Месопотамії, то вони б мали нагоду не раз на ту землю вернутися. Але вони туди не верталися, тому що, називаючи себе чужинцями на цій землі, вони мріяли, думали як про свою справжню батьківщину, не якусь територію на землі, а про якесь місто, де вони були з Богом на небесах. Вони міркували, хоча в них не було таких обітниць, як у нас прямо зараз, але вони міркували і тішили себе за надією, що Бог для них будує якесь особливе місце, гарне місце, яке сам Бог збудує, і для них приготовив, і візьме їх туди. Вони отак жили вірою, що вони належать Богові, і вони будуть з Богом в тому особливому місці. І тому сказано, що ось Бог так прихильно до них ставився, Богу так подобалася їхня віра в те, що вони тут чужинці, тут іноземці, і мають бути з Богом. Богу так це подобалося, що Бог час від часу, коли являвся людям, коли давав обітниці якісь пророкам, називав себе їхнім Богом, пов'язував себе з ними. Бог не раз говорив: я Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. Саме тому, що вони жили як люди, які належать Богу, а не цій землі. Знали, що їхня справжня батьківщина – це у Бога.
І це не тільки про них, а читаючи Новий Завіт, і ось цей текст це теж з Нового Завіту, ми побачимо, що до всіх тих, хто увірував у Христа, Бог також як для опису їхнього стану використовує ось такі слова, які можна перевести, що ми є і тут іноземці, бо наша батьківщина не тут. Післання до Ефесян, другий розділ, це перш за все написано людям, які не були євреями, які не належали тій землі, де жив Авраам, які певний час навіть не знали живого Бога, були далеко від нього, але Бог їх знайшов, Бог їх привів через Христа. Ефесян 2:19. Тож ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога. Тобто для Божої країни, чи для того місця, де є Бог і де його є святі, ви вже не чужі, а ви там свої. Ви вже стали громадянами ось цього місця, де панує Бог. Ви змінили громадянство, а ви були до свого увірування громадянами землі і жили по земному грішно. А через те, що Христос вам відкрився, і ви приєдналися вірою до Нього, до Його церкви, а ви тепер змінили громадянство. Ви належите Богу, співгромадяни святих, усієї країни святих, де панує Бог. Співгромадяни, ви люди Божі, домашні Бог. Тому, живучи тут, на цій землі, поки живучи на землі, але серцем ми прагнемо до своєї батьківщини, до неба. Там, де для нас знаходяться найрідніші, найближчі. І це, перш за все, сказано про Бога, який є наш небесний батько. Він там на небесах. Тому Христос, коли вчив учнів молитися, казав, як звертатися до Бога, Отче наш, що на небесах. Наш батько на небесах. Тому ми прагнемо до Нього. А значить, і знаємо, що ми будемо там, а не тут. Коли Христос завершив своє земне життя і готувався вже йти на хрест, вечір перед своєю смертю він мав бесіду з учнями і казав їм, що він залишає їх, він йде до батька. І каже, в домі мого батька там багато осель. І коли я піду, приготовлю вам там місце, я прийду за вами і візьму вас теж туди. Не тільки наш небесний батько там, а й наш старший брат, яким для нас став Христос, коли за нас помер. Він також там на небесах. І він той, хто керує тими процесами, щоб небо прийняло нас, щоб ми були туди також підготовлені. І там було для нас місце в тому гарному, благословенному місці, де Бог бажає з нами жити. Тому книга Об'явлення закінчується, і взагалі вся Біблія закінчується описом ось цього місця, яке Бог готує для віруючих. Місце, яке є нашою справжньою батьківщиною. Об'явлення, 21 розділ, другий текст. І я побачив святе місто, Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я голос гучний із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог». Ось це місце, яке готується, яке вже приготовлено, яке одного разу явиться, і ми будемо там з Богом. Ось де наша країна, чи ось де ми по-справжньому прописані, приписані, і громадянство, яке над нами панує і повинно відображатися в нашому житті, що ми громадяни неба. Звичайно, що навіть цей опис такий гарний, ну він якийсь тільки частково привідкриває через якусь шпариночку, нам якось уявити. Але якби наше серце підбадьорює з нас, що там буде набагато величніше. Як Авраам, не маючи якихось прямих обітниць, знав, що Бог будує йому це місто на небесах. Так само і ми, коли Павло в листі до Коринтян описує, що ось це небеса, це місце, яке ми не бачили, ми не чули, люди не можуть навіть уявити, яке воно є. Каже, але нам Бог, ось тим, хто який вірить, нам Бог відкрив це. Духом своїм відкрив. Навіть ще раз, ми не бачили, не чули, ми не можемо собі нафантазувати, але нам Бог вже відкрив, у нас вже є певне предчуття благословенного розуміння, наскільки це буде прекрасно бути з Богом на небесах. І тому ось ця надія, ця впевненість нами керує нам і нас якби надихає жити тут ще раз, як Божі люди, по Божим законам, як громадяни неба. І тому для нас, для людини віруючої, смерть Це лише перехід. Закрити очі тут, щоб відкрити їх там. Це лише перехід. Тому, якби, навіть очікуючи смерті, ми можемо очікувати її, якби співаючи ті псалми, яких у нас так багато є про небо. В чому так, ну, великий репертуар пісень у нас є про небеса. Бо це наша батьківщина, до якої ми прагнемо. Післання до Филип'ян Павло описує спосіб життя людей, які розуміють, що вони є громадяни неба. І він каже, що цей спосіб життя відрізняється від інших людей, навіть якщо вони релігійні чи набожні, але якщо вони не спасані Богом і не мають цієї впевненості, що вони будуть з Богом на небесах, то їхнє життя буде таке, хоч і релігійне, але настроєне на земні речі. Так, Филип'янам 3:14, він пише за себе: «Я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі». Моє життя, каже, це просто біг, присвячений тому, щоб тут на землі пожити так, щоб мати нагороду Бога на небесах. Тому що моє життя не раді земних їх цілей і задоволень, а щоб досягнути собі якихось скарбів небесних у Бога. І як противагу він нагадує, що не всі так живуть, от ті, хто називають себе ніби якимись віруючими чи релігійними людьми. 19-й вірш, текст, остання фраза. Вони про земне думають. Багато є тих, хто ще просто носить на маску релігійності, але життя їхнє лише про земне, думки лише про земне, і вся їхня увага за земні речі. 20-й. Адже наше життя на небесах, звідки й очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа. Якщо ми знаємо, що життя наше на небесах, оця фраза, навіть це слово життя, наше життя, це слово життя буквально можемо перевести, буквально перевести, якби, країна нашого громадянства, чи наше громадянство в тій країні. Адже наша країна, громадянство – це небо. Якщо небо, і ми очікуємо від Христа, який нас має забрати в небо, то ми і маємо жити так, демонструючи, що ми тут іноземці. Ну, в якомусь сенсі інопланетяни, ми не звідси.
Христос перед смертю молиться батькові, це молитва записана в 17 розділі Івана, 11 текст. «Я більше не є у світі, а вони у світі». Ісус говорить, батько, я покидаю цю землю, йду до тебе, але вони, мої учні, залишаються. Ще раз така фраза. Я більше не є у світі, а вони у світі. А тепер давайте 16. Вони не від світу, як і я не від світу. То Ісус говорить, я не у світі, а вони в світі. А потім каже, вони не від світу, і я не від світу. Ну, про Христа понятно, що він не від світу, і він пішов до батька. Каже, але вони з одної сторони в світі, але вони не від світу. Ось таке дивне співставлення. Воно тільки може поміститися в нашу голову, коли ми уявимо собі, що йде мова про іноземця якогось. Тобто він тут, але він не звідси, він не наш. Багато українців через війну розпорошились по всьому світові, і вони залишилися громадянами України. Вони там приїхали, як тимчасові якісь біженці, там прийняли їх, але ніхто їм громадянства того не дав, а можливо, вони й не просять. Вони очікують, коли повернуться, частина з них, коли повернеться сюди. Людина, яка живе в іншій країні тимчасово, але вона не є громадянином тої країни. Щось таке говорить Христос. Вони в світі, але вони не від світу. Вони тут, але вони не звідси. Чи до нас, коли приїжджають в нашу країну якісь іноземці? Ну, він приїхав, хтось довше живе, хтось просто якийсь короткочасний візит. Він тут, але він не звідси. І якщо людина не звідси, іноземець, ну то зразу видно, що ти іноземець, зразу видно. Навіть він ще рота не спів відкрити, вже видно, що це якийсь дивакуватий чоловік, якийсь не звідси, да? Якісь звички, поведінка, одежа, ну все видає його, що він не звідси. А коли почне говорити, то понятно, що навіть якщо він тут буде жити довго і вивчить нашу мову, ми все одно якби дізнаємося, що він не звідси. Акцент буде не такий, як треба. Він не звідси. То саме можна примінити до життя християнина. Якщо ми не звідси, то все буде видавати, що ми не звідси. Ми тут живемо, але ми громадяни неба. І наша країна буде виднитися через нашу поведінку, що ми не звідси. Ми по-іншому ведемося, у нас інші звички, ми по-іншому говоримо, хоча тою самою мовою, але акцент інший. Любов буде виднитися якби з усіх шпаринок. Божу любов.
1 Петра, другий розділ, 11 текст. Улюблені, благаю вас, як чужинців і мандрівників. Ось ці ж самі слова описують людину, яка в якійсь країні, але не звідси. Благаю вас, як чужинців і мандрівників, стримуватися від тілесних пожадливостей, які воюють проти душі. Вся духовна війна не тільки причина її в сатані, а причина в тому, що ми залишаємося жити в старій своїй квартирі, в плоті, в тілі. І Петро каже, брати мої, ми не звідси. Наша душа рветься на небо, але тіло ще наше має, воно тіло землі, воно ще має гріховні бажання. І ми повинні тому бути якби обережними, знаючи, що душа відчуває себе громадянкою неба і туди рветься, але тіло, воно тягне до земного, до гріховного. І знаючи це, ми повинні бути якби насторожі у своєму власному тілі, щоб наше тіло не звело нас чи не притягнуло до земного, тільки до земних речей. Грошолюбство тільки думає за себе, як себе забезпечити, чи гріховні бажання, похоті плоті якісь, та розпуста, яка царює у світі. Тіло до цього буде тягнути. Але ми не повинні піти на якби поводу свого тіла, а дати духу, підняти нашу душу, перемогти гріховні бажання і жити по небесним стандартам, як громадяни неба. В 39-му псалмі молитва Давида, де він відчуває десь, напевно, також ось цю тягу до гріха, можливо, десь він спітнувся, згрішив, Бог його докоряє десь він. Є така молитва, 12-й текст. Ні, 13-й текст. Господи, вислухай мою молитву і почуй моє благання, відгукнися на мої сльози, адже я в тебе мандрівник і приходець, як і всі мої батьки. Цей мандрівник, цей приходець, який, каже, прагне до неба, але, Господи, ну я в цім тілі, я слабенький, я десь пітнувся. Господи, я потребую Твого керівництва, Твоєї підтримки, Твоєї милості, Твого прощення, щоб ось пройти цю дистанцію і дойти до неба. Господи, тому підтримуй мене, без Тебе я не зможу. Моя плоть мене переможе і стягне з цієї дороги. Господи, я благаю Тебе, будь милостивий, приведи мене, підніми мене.
Ну, цей шлях ми можемо здолати і можемо пройти успішно завдяки Божій силі, Божій підтримці, надії на Бога, нашій молитві до Бога, нашому спілкуванню з країною, громадянство якої у нас є з небесами. Псалом 119, 19 текст. Я на землі мандрівник, не ховай від мене своїх заповідей. Це цей великий псалом про благословенність і силу, і корисність Біблії, письма, яке ми маємо. Тут іде ідея, Господи, я мандрівник, я мандрую до Тебе на небеса. Я тут тільки якби чужинець на цій землі, але саме цінне, що я потребую, це Твоє Слово. Це ніби та карта, по якій я можу пройти, мій якби вказівник. Це та підтримка, яка мені потрібна. Ось ця книга з моєї батьківщини, книга, яка мене надихає, зміцняє, скеровує, показує, як жити. Господи, мені потрібно Твоє Слово, щоб бути Твоїм мандрівником, щоб залишитися громадянином неба, Господи, дай мені Твоє Слово, дай мені тримати його в своїх руках, в своєму розумі, в своєму серці, відкривай мені його. І сьогодні ми зібралися тут, щоб Слово Боже ще раз і ще раз надихало, наставляло нас і скеровувало, і піднімало нас, відривало від земного. Можливо, під час війни ми дуже багато, і, можливо, навіть більше, ніж потрібно, думаємо про свою земну батьківщину, про ту біль, яку вона переживає. Але треба так, навіть якщо думати і так молитися, щоб думки про земну батьківщину не затьмарили і не відірвали нас від самого більшого, що ми маємо, від небесної батьківщини, від прагнення туди. Знаючи, що тут на землі все одно ми будемо чужинцями, все одно ми будемо не дома. Тут на землі все одно не буде так, як Бог бажає нас привести на небо. На землі буде завжди погано для християнина. Бо він завжди тут буде чужинець, яка не має ідеальної країни. Навіть якщо українці будуть подорожувати по всьому світу, вони там не знайдуть ідеальної країни. Це тільки, така, можливо, як кажуть, добре там, де нас немає. Оце все правда. І це завжди правда. На землі немає доброго. На небесах буде тільки добре. Якщо Бог нас туди приведе з його силою.
Сьогоднішній день – це день, об'явлений день молитви за сиріт, друга неділя листопада. Це багато країн світу, більшість країн світу, де християни моляться за сиріт, за дітей-сиріт. Скажу, що в Біблії є категорія людей, які Бог особливо оберігає, ось це сироти, чи захищає сироти, бо каже, я батько сиротам, якщо вони не мають батька, я якби захисник вдовиць, хоча вони втратили своїх чоловіків-захисників. І також Бог не раз говорить, що він є той, хто піклується за чужинців, ну, якби, по-нашому, якби, за іноземців. Тому що також це категорія людей, які завжди їм не солодко. І тим українцям, які десь поїхали в інші країни, хоча ці країни, можливо, більш заможні, але там не солодке життя, не солодко. Завжди іноземці – це якийсь такий другосортний тип населення, до якого десь так байдуже ставляться, можливо, мало захищені юридично, яких можна, можливо, десь і обідати, і нічого не буде. Так завжди було. Ну, добре і правильно Бог говорить, що ми ставилися по них по-доброму. Бог закликає нас бути добрими до цих, хто найвразливіших, захищати їх, піклуватися до вдів, до сиріт, до іноземців, до переселенців, які також всередині країни. Але це також показує, що тут на землі нам дочасно і не буде солодко. Тому ми прагнемо до небесного, до батьківщини, до Бога. Давайте сьогодні також помолимося за свої потреби, але також разом з церквами по всьому світу помолимося за дітей-сиріт, яких також так стало багато і стає багато в Україні через ту жорстоку війну, яка вбиває батьків, татусів, яка розриває сім'ї, коли так багато напівсиріт, тому що десь сім'ї розділені, розбіжалися по всьому світу. І наскільки важко дітям без батька, чи без мами, чи без обох. Тому давайте помолимося за них. Амінь.